День Соборності України – символічне і величне свято для кожного українського патріота, де він живе, чи на заході чи сході України. Головне пам'ятайте, що Україна – велика спільна батьківщина. Це сонце роси, квіти навесні, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборності я вважаю, то сім'я, то українка ненька моя.
Стань під прапор синьо-жовтий стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
Живе Україно, живе Україно, для сили, для правди, для волі. Шуме Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Соборність – це всіх територій єднання, це на всіх одне просте бажання, щоб Україна наша єдиною була і всі свої землі вона зберегла.
Україна, соборну державу, сонцесяйна колиска моя, ні, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадіда твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі.
Ти у нас найкраща, бо ти у нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
В нас віра Христова і мова одна, земля неподільна, єдина, усіх нас любов'ю під сонцем єдна, як мати свята Україна.
Нас ділять і нині, на захід і схід, стараються все очорнити, а серце і душу ділити не слід, ми роду козацького діти.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, що підніметься, мов фенікс з руїн. Безсмертно моя Україно.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер у широкому полі.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний, щасливої дитини, це спів пташок над рідним гаєм, веселка райдужна над нашим краєм.
Україна починається з тебе.
Боже, дай нам перемоги.
У єдності сила народу.
Україна у моєму серці.
Люблю все, що зветься Україна.
Все буде Україна. Дякую Богу за ранок.
Поклоняємося захисникам.
Бережіть себе та Україну.
Все мирного неба тобі, Україна. Все буде мир, любов, Україна.
Я люблю Україну.
Україна – це ми.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.